Перейдемо до надання допомоги пораненому на етапі С кровообіг алгоритму MARCH. На цьому етапі ми маємо почати з повторної перевірки наявності шоку у пораненого. Для цього маємо оцінити рівень свідомості за шкалою А В П Ю, чи поранений реагує на голос та біль. А також перевіряємо наявність та якість пульсу на кінцівках. Якщо у пораненого порушення свідомості без ознак черепно-мозкової травми, слабкий чи відсутній пульс на кінцівках, це є ознаками шоку. Далі ми переходимо до наступного кроку. У нашого пораненого не виявлено ознак перелому тазу. Алгоритм дій в разі виявлення таких ознак ми зараз розглянемо окремо. Перелом тазу може бути при наступних травмах. Це мінно-вибухова травма, вогнепальне поранення в ділянці тазу, падіння з висоти та Д Т П. Ознаки перелому тазу – це біль, деформація та гематома в ділянці тазу. При виявленні наступних ознак необхідно зафіксувати таз підручними засобами. Для цього нам підійде куртка або кітель пораненого. Куртку треба застібнути на блискавку, скласти її наступним чином, так, щоб ширина поясу була не менше двадцяти сантиметрів. Та помічник, який буде асистувати під час накладання імпровізованого тазового бандажу. Заводимо куртку під колінами пораненому та, підтримуючи таз, пропилюючими рухами, підводимо кітель чи куртку під таз пораненому. Центр нашого пояса має бути в ділянці вертелів стегнових кісток. Це виступаюча кістка в ділянці кульшового суглоба. Після цього в горизонтальній площині затягуємо пояс з помірним зусиллям. Після цього фіксуємо, накладаючи вузол. Таз зафіксовано. Також для попередження зміщення необхідно зафіксувати нижні кінцівки в ділянці колін та стоп. Для цього ми зводимо ноги між собою. Для фіксації в ділянці колін ми можемо використати брючний ремінь. В ділянці стоп фіксуємо за допомогою шнурків на взутті пораненого. На цьому фіксацію тазу підручними засобами завершено. Після цього перейдемо до травматичного оголення. Під час травматичного оголення ми оглядаємо пораненого з голови до п'ят. За потреби розрізаємо одяг в тих ділянках, які ми не можемо оглянути, та шукаємо травми, які можуть загрожувати життю та здоров'ю. Почнемо огляд з голови та шиї.
Голова та шия чисто. Після огляду одразу закриваємо ті ділянки для попередження гіпотермії. Грудну клітку ми детально оглянули на етапі R, тому зараз огляд грудної клітки ми пропустимо. Перейдемо до огляду правої руки. Так як оглянути без розрізання одягу ми не можемо, ми розріжемо рукав. Зробимо це по внутрішньому шву та оглянемо кінцівку. Рани відсутні. Для закінчення огляду знімемо рукавички та оглянемо кість. Кість чиста. Максимально повертаємо одяг на місце та закриваємо. Перейдемо до огляду другої кінцівки. Ран немає. Для завершення огляду знімемо рукавичку та оглянемо кість. Кість чисто, ран немає. Перейдемо до огляду живота. Оглядаємо живіт на наявність ран та травм та бокові частини, чи немає синців та поранень. Після цього ділимо живіт на рівні пупка на чотири частини та проводимо натискання. Перевіряємо реакцію на біль. Дивимось на обличчя пораненого. Реакції на біль немає, живіт м'який. Та переходимо до детального огляду пахової ділянки та промежини. Поранень немає. Після цього оглядаємо нижні кінцівки. Перевіряємо ефективність раніше накладеного турнікету. Кровотеча з рани відсутня, турнікет добре зафіксований, пульс на стопі відсутній. Турнікет працює ефективно. Для закінчення огляду знімемо взуття та оголимо стопу. Стопа чисто, повернемо шкарпетку на місце та взуття для попередження гіпотермії. Також оглянемо і другу кінцівку. Перевіримо ефективність роботи тампонади та бандажу. Бандаж чистий та сухий, достатньо туго накладений. Для закінчення огляду знімемо взуття та оголимо стопу. Тепер розберемо окремі види пов'язок. Пов'язку на шию, пов'язку під пахвами та пов'язку на кінцівку. Положення пораненого. Якщо він знаходиться в свідомості, він може сидіти самостійно та допомагати нам. Якщо він знаходиться в безсвідомому стані або напівсвідомому, ми усаджуємо його спиною і спираємо нам на тулуб. Далі ми маємо оголити місце накладання пов'язки. Пов'язка накладається лише на шкіру, не на одяг. Для накладання самої пов'язки нам необхідний бандаж та бинт. Бинт нам знадобиться у вигляді тиснучого елементу на місце поранення.
Після цього проводимо фіксацію. Для забезпечення прохідності дихальних шляхів ми обертаємо голову пораненого в протилежний бік від поранення, а також використовуємо його руку. Проводимо бандажування під рукою з протилежного боку. Таким чином ми захищаємо судини і дихальні шляхи пораненого від перетискання та проводимо фіксацію нашого бандажу. Під час фіксації звертаємо увагу, щоб бандаж перекривав зверху та знизу наш тиснучий елемент. Після фіксації бандажу опускаємо руку та перевіряємо ефективність накладання бандажу. Для цього оглядаємо ділянку бандажування, чи вона чиста і суха. Після цього перевіряємо, чи бандаж не порушує дихання пораненого. Для цього, якщо поранений в свідомості, ми розмовляємо з ним. Якщо він підтримує розмову вільно, його дихальні шляхи прохідні. Якщо він знаходиться в безсвідомому стані, перевіряємо наявність його дихання. Він дихає, значить дихальні шляхи прохідні. Почервоніння шкіри обличчя у пораненого може бути нормою після накладання даної пов'язки, так як частково порушується відтік крові від голови. На цьому накладання пов'язки при пораненнях ділянки шиї закінчено. Тепер накладемо пов'язку при пораненнях в ділянці під пахвами. Положення пораненого та підручні засоби, які ми будемо накладати, такі ж самі, як при пораненнях ділянки шиї. Піднімаємо руку пораненого, щоб оголити ділянку під пахвами з раною. Перекладаємо тиснучий елемент та накладаємо наш бандаж. Ключова відмінність від попередньої пов'язки те, що обличчя пораненого обертається в бік поранення, для того, щоб захистити дихальні шляхи та судини від перетискання. Та через ділянку шиї проводимо накладання нашого бандажу. Після цього перевіряємо прохідність дихальних шляхів таким же чином, як і при пораненні ділянки шиї. Тепер розглянемо накладання пов'язки при пораненнях кінцівки. Оголюємо ділянку кінцівки, бо пов'язка накладається лише на шкіру. Також нам необхідний бандаж. Варіантів накладання бандажа є кілька. Ми розглянемо один з найпоширеніших. Подушка бандажа накладається на ділянку поранення. Тиснучий елемент розташовується таким чином, щоб потім при накладанні бандажа він зігнувся саме над ділянкою поранення. Фіксуємо бандаж знизу, потім зверху Після цього переходимо до нашого тиснучого елемента. Нахиляємо його, як ми говорили раніше, над нашим пораненням. Він створює додатковий тиск. В кінці проводимо фіксацію бандажа. Після накладання пов'язки контролюємо, чи бандаж сухий і чистий, чи кров не просочується. Також контролюємо стан кінцівки нижче бандажа, її колір і чи вона не набрякає. На цьому огляд та надання допомоги на етапі С кровообіг алгоритму MARCH завершено. Переходимо до наступного етапу H – голова.